Камери, які спочатку були зроблені для активних видів спорту, наразі стали справжньою знахідкою для кожного, хто хоче знімати відео в будь-який момент і в будь-якому положенні. Так, мова йде саме про екшн-камери, яких зараз дійсно дуже багато на ринку. Я вибрав декілька моделей, які наразі в топі на ринку, щоб ви могли зробити правильний вибір під свої цілі та потреби. З вами Екшн Володька, розумний сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Щоб знайти найпопулярніші камери, не треба бути генієм. Це просто. Заходимо на сайт hotline.ua, обираємо найпопулярніші варіанти і все. Про них і говоримо. GoPro Hero 11 Black – одна з найпопулярніших чи, мабуть, найпопулярніша камера на ринку. Саме вона і задає стандарти в галузі екстремальних фото і відео. У камери великий і дуже яскравий 2,27 дюймовий основний екран, який дозволяє легко налаштувати та переглядати світлини, плюс маленький 1,4 дюймовий додатковий для селфі режиму. Також у GoPro Hero 11 Black широкий кут зйомки, що забезпечує знімки високої якості навіть при великій швидкості. Камера має різні режими зйомки, наприклад, Time Warp, який дозволяє створювати швидкісні фільми, режим Live Burst, який знімає 1,5 секунди перед та після натискання кнопки зйомки, щоб ви не пропустили жодного моменту, та режим Super Photo, який автоматично налаштовує всі параметри для зйомки високоякісних фотографій. Ще одна головна перевага GoPro Hero 11 Black – це можливість запису у 5К роздільній здатності при 60 кадрах в секунду. Це дозволяє отримувати неймовірно детальні зображення, живі та реалістичні. Також у камери є гібридна стабілізація HyperSmooth 5.0, яка забезпечує стабільність зображення під час руху, чіткі та гладкі відео. DJI Pocket 2 – це компактна камера, яку можна сховати в кишені. У неї великий сенсор зображення, камера може знімати відео в 4К при 60 кадрах на секунду, є функція трьохвісівої стабілізації, щоб знімати відео без рухомого ефекту. DJI Pocket 2 має різноманітні режими зйомки, включаючи режим Active Track 3.0, завдяки якому камера автоматично стежить за об'єктом і знімає його з різних кутів. А за допомогою режимів Timelapse, Slow Motion та Panorama ви зможете створювати просто неймовірні кадри. Одна з головних переваг DJI Pocket 2 – це можливість заміни фільтрів на об'єктиві, щоб отримувати різні типи зображень. Камера має Wi-Fi та Bluetooth, завдяки яким передавати дані та керувати камерою зі смартфона надзвичайно легко. DJI Osmo 3 – ще одна популярна камера зі стабільним зображенням. Вона має широкий кут зйомки та можливість знімати відео в 4К. Також є функція Rocksteady, яка забезпечує стабільність зображення під час руху. Одна з головних переваг DJI Osmo Action 3 – два екрани. Це головний екран на задній панелі та додатковий екран на передній, щоб знімати себе та перевіряти кадр без необхідності обертати камеру. Ну, типу як у GoPro. А ще є два режими зйомки, включаючи таймлепс та Slow Motion. DJI Osmo Action 3 також має вбудований Wi-Fi та Bluetooth, що дозволяє легко передавати дані та керувати нею зі смартфона. Камера водонепроникна до глибини 11 метрів без необхідності використання додаткового захисту. Ну, знову ж таки, як і GoPro.
А ще, як людина, яка вже дуже давно знімає усілякі влоги і тревели, можу порадити як бюджетний варіант знайти десь на БВ ринку, бо ці камери вже не випускають офіційно, Sony X3000. Ця камера вже перевірена роками, але це не екшн камера, це звичайна блогерська камера, щоб себе ходити, отак от якось знімати і такий міньйончика собі зробити. Мяу. Плюси в тому, що тут є оптичний стаб, вона прикольно пише звук, а мінуси в тому, що вона зовсім не захищена від падіння і під воду тільки в кейсі. У кожної з цих екшн-камер є свої унікальні функції та особливості, але вибір залежить виключно від того, що саме ви хочете від зйомки. Якщо вам потрібне високоякісне плавне відео та можливість змінювати кут огляду з віддаленої точки, то класним варіантом буде GoPro Hero 11 Black. Якщо ви шукаєте компактну екшн-камеру зі стабільним зображенням та можливістю знімати в різних кутах і мати реальний стабілізатор на три осі, то саме DJI Pocket 2 ваш ідеальний вибір. А DJI Osmo Action 3 прекрасна альтернатива GoPro з також якісною картинкою, непоганим звуком і двома екранами. В будь-якому випадку вибрані мною GoPro Hero 11 Black, DJI Pocket 2 та DJI Osmo Action 3 серед кращих екшн-камер на ринку. Вони задовольняють потреби будь-якого екстремального блогера або любителя пригод. Але якщо вам і ці топові продукти не підходять, то завітайте на наш сайт hotline.ua. Проставте в фільтрах всі ваші потреби, і Smart AI Big Data видасть ідеальний варіант саме для вас. Не забувайте про донати на ЗСУ, лайки під цим відео і підписку на наш канал. Слава Україні!